Прикріплюю відео стосовно переговорів, до речі, скажу таке вступне міні-слово. Я реально згодна з тим, що по факту Трампу все одно на яких умовах завершувати війну для України. Йому найважливіше її завершити, щоб потім ходити і хвалитися, який він обалденний, офігенний завершив війну. Плюс до того всього, він же ж дуже хоче видоїти з України ті корисні копалини. Зеленський, до речі, підписав меморандум уже. Це ще не договір, це лише типу як домовленість така, можна сказати, на майбутнє, така як обіцянка, ну така, як нам пообіцяли колись, що нас будуть захищати. Ну, я це так бачу. Дивимось.
Багатосторонні переговори у Лондоні зірвані. Українські міністри закордонних справ і оборони проводять зустрічі зі своїми британськими колегами. Усе через бажання Сполучених Штатів, що досі шокує багатьох, дотиснути Україну до прийняття російських умов і обов'язково зробити це саме на цьому тижні. Чому такий поспіх і як на це реагують? Кореспондентка ТСН Яна Слісарчук далі.
Або по-нашому, або ніяк. Відмову від візиту держсекретаря Рубіо до Лондона спершу пояснюють начебто складним графіком, та справжня причина зрозуміла. Переговори на рівні міністрів зірвані, бо Сполучені Штати до останнього наполягали на умовах, які ані Україна, ані Європа не здатні перетравити. Віце-президента Джей Ді Венса питають про це в індійському аеропорту. Він не приховує. Так і є.
We've issued a very explicit proposal to both the Russians and the Ukrainians, and it's time for them to either say yes or for the United States to walk away from this process.
Ми зробили дуже чітку пропозицію обом, і росіянам, і українцям. Час або їм сказати «так», або Сполучені Штати відсторонняться від цього процесу.
We've engaged in an extraordinary amount of diplomacy and on-the-ground work.
Ми вдавались до надзвичайних заходів дипломатії, до потужної роботи на місцях.
We've really tried to understand things from the perspective of both the Ukrainians and the Russians.
Ми направду намагались зрозуміти речі з обох перспектив – і української, і російської.
What do Ukrainians care the most about? What do the Russians care the most about?
І, як на мене, ми сформулювали дуже чесну пропозицію.
And I think that we
Деталі цієї американської чесної пропозиції першим оприлюднило видання Wall Street Journal. Україні запропонували визнати російську анексію Криму, війну заморозити по чинній лінії фронту, спостерігати за режимом тиші мають українці, росіяни і ще якась третя, увага, не натівська країна. А про переговори щодо членства в НАТО Україна може забути.
Україна не визнає юридично окупацію Криму. Нема про що говорити. Це поза нашою Конституцією. Це наша територія. Територія народу України.
Неприйнятною, як пише агенція Reuters, посилаючись на західні джерела, ця пропозиція є і для наших європейських партнерів. Французький і німецький міністри закордонних справ теж відмовляються від візиту до Лондона. Рівень делегації знижується до радників. Міністр закордонних справ України Сибіга просто зустрінеться зі своїм британським колегою. Крім нього, від України в Британії сьогодні працюють міністр оборони